Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Час дізнаватись головні події дня. Чим запам'ятається четвер, 1 серпня стріянам вже за мить. У студії працює Світлана Коханчик. У Стрию затримали крадія велосипедів. Оперативні працівники карного розшуку Стрийського міського відділу міліції викрили велосипедного злодія. Ним виявився 18-річний місцевий мешканець. У чергову частину Стрийського міськвідділу міліції надійшла заява від 30-річної мешканки одного зі спальних районів міста. Жінка розповіла про крадіжку велосипеда, який вона припаркувала на вулиці біля будинку. Згодом про крадіжки залізних коней повідомили ще двоє стриян. За словами правоохоронців, молодик планував продати крадені велосипеди, які зберігав у підвалі власного будинку. Проте реалізувати задумане крадій не встиг. Його викрили та затримали оперативники Стрийського міського відділу міліції. Наразі двоколісні транспортні засоби правоохоронці вилучили та повернули власникам. А на молодого чоловіка очікує лава підсудних і передбачене законом кримінальне покарання. Мешканці Стрия атакують комарі цього літа. Нашестя кровопивців значно масштабніше, ніж в попередні роки. Вчені пов'язують це насамперед з аномальною погодою, затяжною зимою, різким потеплінням та скороплинною весною. Сховатися від комах надзвичайно складно, найбільше кусають у лісах та біля водойм. Чим загрожують укуси комарів та як з ними боротися, дізнавався Микола Бойків.
Комар кусає людину, і він виділяє під шкіру таку речовину, яка погіршує звертання крові. І викликає, ця речовина викликає свербіж, почервоніння, от власне те, що знаходиться в слині комара.
Більшість вважає, що комахи кусають тих, у кого начебто солодша кров. Мовляв, одних частіше, а до інших ні на крок. Насправді, при виборі жертви кровопивці орієнтуються на запах, рух, світло і теплове випромінювання.
Нема такого, щоб організм людини якоїсь більше приваблював комаря, а якоїсь менше. Це просто люди так вважають.
Комарі є збудниками різноманітних інфекційних хвороб. На щастя для стриян, каже лікар-паразитолог, після укусу нашого комаря захворіти на малярію, гарячу лихоманку чи туляремію майже нереально, оскільки такі недуги переважно є завізними. Тим не менше, кажуть стрияни, комарі їм влітку неабияк докучають та набридають.
Дуже докучають, сінають покусані.
Комарі то сильно докучають, а купляємо креми різні.
Пізня весна, дощове та спекотне літо. Погода цьогоріч неабияк сприяла розмноженню малих нападників. Пам'ятайте, що найбільше скупчення комарів у лісах та біля водойм, де вони і розмножуються. А от боротися з комахами можна різноманітними способами. Найбільше вони не переносять запахів томатного листя, гвоздики, евкаліпту, оцту, каніфолі, бензину, а також уникають тютюнового диму.
Але можна використовувати і природні засоби, наприклад, використовувати ефірні масла. Тобто тіло просто змазати Масло евкаліпту, масло гвоздики. В квартирах, в будинках можна ставити квіти ромашки по кілька букетів. Тоді комарі в будинку не будуть з'являтися до тижня.
Та все ж, якщо комаха таки поласувала вашою кров'ю, то від свербіння вам допоможуть сік алоє, ріпчаста цибуля, листя петрушки і солона вода.
Сітку на вікна поставили. По 100 гривень на вікно сіточку.
Свої методи боротьби з кровопивцями пропонує і медицина.
Ну, найчастіше люди купляють оф, є такі спреї, є в кремі для комарів. Ну, так як зараз літня пора, то досить часто люди купляють такі <laughs> засоби, тому що зараз і на природі, і вдома переважно є комарі, тому це зараз досить актуальним є. Також є такі є в пластинках, є звичайні також, щоб пшикати. І оф. Ну, це такий асортимент, який в нашій аптеці є.
Медики застерігають, якщо почервоніння та набряк на місці укусу не зникає, то потрібно звернутися за допомогою до лікарів-інфекціоністів та лікарів-алергологів. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.
На Львівщині за півроку змії покусали більше людей, ніж торік. За перше півріччя у Львівській області зафіксовано 22 випадки, коли змії нападали на людей. Від укусів змій постраждали 12 чоловіків, 7 жінок, а також 3 дитини. У Сколівському районі зафіксовано 18 випадків і по одному в Жидачівському, Жовківському, Золочівському, Яворівському районах. Про це розповів директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОДА Олексій Титаренко. На щастя, у стрийські медичні заклади із укусами змій мешканці міста та району не зверталися. Проте не слід забувати про елементарні правила безпеки. Йдучи в гори за грибами чи ягодами, обов'язково потрібно мати з собою палицю. Нею потрібно відхиляти кущі і траву, а не робити це руками. Крім того, має бути відповідне взуття, щоб змія не прокусила черевик. При виборі місця відпочинку обов'язково все перевірити, подивитися на отвори в ґрунті, не сідати поблизу сухих дерев та пеньків, бо саме там люблять вселятися змії. В разі небезпеки відлякати змію можна навіть криком. Кольоровий Стрий громадська організація «Молодь Стрийщини» закінчила розфарбовувати будинок, що на вулиці Степана Бандери, 21. Спочатку будівля була сіра та непримітна, проте завдяки небайдужим активістам на нього тепер неможливо не звернути уваги. Кольорові будинки, синьо-голубе небо та веселі краплі дощу, які, потрапляючи на землю, розфарбовують навіть тротуар. Нагадаємо, такий проект громадська організація «Молодь Стрийщини» запозичила у інших державах, таких як Польща, Німеччина та Нідерланди. Чимало кольорових будинків є вже і в Україні. Наступним активісти хочуть розфарбувати будівлі Стрийського сиротинця, жіночої консультації та пологового будинку. Голова організації Михайло Шмігельський запрошує до нового і цікавого проекту всіх охочих. Для цього потрібно лише велике бажання.
З нагоди 1025-річчя хрещення Руси України у Стрию відбудеться грандіозне свято. Пройде воно 4 серпня на території парафії святих Володимира і Ольги. Організатори обіцяють театралізоване дійство, змагання, розваги та шоу-програму за участю Левка Дурка і талановитих дітей мікрорайону. Друга частина свята складатиметься із показових виступів вуличних екстремалів. Також на свято завітає лауреат міжнародних конкурсів, соліст Львівської національної опери Віталій Загорбенський. Своїм виступом потішить народний ансамбль танцю «Стріяночка» та випускник продюсерського центру Володимира Гришка, переможець конкурсу класичного вокалу в Лондоні та учасник телепроекту «Голос країни» Ростислав Кушина. Закінчиться дійство пригощанням усіх смачним козацьким кулішем та великою ватрою. Отож не пропустіть грандіозне свято, початок якого о 16-й годині. І на сьогодні у мене все. Телелан.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Заходьте, переглядайте наші новини. Також телефонуйте в редакцію за номером 4 59 83, якщо маєте цікаву інформацію. На цьому я з вами прощаюсь. Вдалого вам вечора. Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Температура повітря вночі 14 градусів тепла. Вдень 23-26 з позначкою плюс. Вітер дутиме в східному напрямку 2-5 метрів за секунду.